20 квітня у Полтаві відбувся чемпіонат Полтавської області з волейболу серед юнаків 2011 року народження. Кременчук на змаганнях представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова. Юні спортсмени гідно проявили себе на спортивному майданчику та здобули перемогу.
Хлопці виступили навіть так, що ми не чекали. Вони зайняли перше місце. Хоч та команда з Полтави, вони вже приймали участь і в чемпіонаті України, але хлопці зібрались, молодці, зіграли добре і зайняли перше місце.
Також 26 травня відбулись заключні ігри чемпіонату Полтавської області з волейболу серед юнаків 2009 року народження. Кременчуцькі волейболісти зайняли друге місце. За отримані результати спортсменів нагородили почесними грамотами за обидва змагання.
Шановна наша любима команда волейболу, хочеться вас привітати з гарними результатами на виїзді. Дуже сподіваємося, що ви в наступному році зможете виграти і обласні змагання, тим паче, що можливість є, гарна тренерська робота з вами є, гарні результати ви показуєте на постійній основі.
Було важко, але впорались. Юні спортсмени раді результатам та працюватимуть ще інтенсивніше, аби в подальшому привозити додому лише перемогу.
Було складно те, що не всі були готові, дехто казав, що ми програємо. Ну, все одно ми змогли та виграли. Допомогло те, що ми були всі дружні та допомагали одне одному фізично та морально.
Треба було попотіти, але ми виграли, і це добре дуже. Нас підтримував тренер, та ми були дружні і допомагали друг другу. Треба більше тренуватися, що в другому сезоні ми виграємо.
Вітаємо кременчуцьких волейболістів з отриманими результатами та бажаємо успіхів на майбутніх змаганнях. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.